Ставте запитання ви.
А н- на рахунок командування, воно яке було адекватне, неадекватне, там якісь історії про побиття мобілізованих є, нема таких історій?
Е, Ну, в мене, в мене попалося адекватне. Ну, так, щоб е, били. Ні, були, були случаї в учебці, е, то що мені, звісно, ну, як, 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 як на мене, це неправильно. Е, Були в нас, е, типу, відказники, як ці свідки Єгови, вони там зброю не, в руки їм ніби як релігія не дозволяє брати. Е, То над ними так знущалися, їх і в яму кидали. І, коротше, е, одні хлопці стримали над собою е, це бревно, просто їм дали, <laughs> дали бревно, вони, вони стояли, блін, півдня. То мені хотілося їх там, блядь, цих командування своїх тих сержантів ще там, блін, захуярити. Несправедливо.
Підкажи, будь ласка, в мене теж питання про армію. А наскільки гарне забезпечення, чи, е, ну, чи все самому, е, сам все покупаєш?
Ні, зараз забезпечення, як на мене, ну, прям дуже хороше. Єдине, що е, харчі, харчі таке собі. Але тобі видають повністю все. Повністю все. Тобто тобі не треба нічого купляти. Е, воно, да, воно таке, бронь, броня хороша. Броня хороша, форма єдине, що погано, але тобі не прийдеться нічого купувати. Вже якщо потім ти там собі захочеш служити, то ти собі там можеш докупити. Але на перший час тобі нічого абсолютно не треба самому купляти. Там геть і носки, і труси, і, ну, коротше, все. І броня, і каска. Дають все. Забезпечення зараз хороше.
А скільки твій рюкзак е, по вазі був?
вісімнадцять з половиною кілограм без води. Це ще плюс пів, пів, півторашки, ще плюс, ну, двадцять з чимось кілограм.
Залізав в спальник і типу, до ранку висихав. А, як ти думаєш, от в таку погоду, як вже зараз, це ще реально чи, чи вже, вже навряд чи?
Ну просто, <clears throat> я не знаю, це гори, це там на одній вершині може бути сніг, а на, а на другій дощ, а на третій цей сонце світити. Ну, я, я для себе такий лайфхак від, відкрив, що краще лягти мокрим, і ти собі за ніч висохнеш, тобі тепло. Ну, у мене спальник був на мінус десять, мені його х-, ви-, вистачало. Ну, це було там три, три, три тижні назад, там, грубо кажучи, мені його вистачало з головою. Бо в мене напарник, пере-, получається, передівався, він з вечора мокре скидав, а воно ж не висохає, і зранку то мокре надівав. То, то блін, то не його в баню.
Дякую.
А ви так і планували дев'ять днів йти? Чи ви трохи там ліміт перебрали, чи не добрали?
Ні, я планував за сім вийти, але ми попали, е, ну, маршрут маршрутом, але ми ж там не бачимо, що воно там в тих горах робиться. Я ж кажу, що було, бувало таке, що ми просто за день проходили два-три кілометри, бо там буреломи страшні, там, блін, там по них лізти. Е, це, це дуже тяжко, це, я, це титанічне зу-, зусилля потрібно, щоб, е, це все перелізти. Я ж кажу, я, я планував за, за сім днів, але вийшли за дев'ять.
Якими картами користувався?
Organic Maps.
Як як?
Organic Maps. У мене iPhone, ну, дуже чітко показувало там геть. Бо в напарника був Android, в нього був це і Organic Maps, і, боже, як його? Це що всі ним користуються, не пам'ятаю. У мене трошки, хлопці, ви вибачайте, але я після контузії, то в мене трошки забувається. Але Organic Maps мені порадили, і я так і по, по ньому йшов, дуже ч-, чітко показував. В кого є ще якісь питання, задавайте, відповім на...
Кого щось цікавить.
А наскільки для тебе взагалі цей маршрут був важкий? Ти міг би ще там пройти е, якусь відстань, там, ну, наприклад, як, якщо б е, два тижні ти б е, зміг би?
М, Я був настроєний так, що будемо йти там сім днів, будемо йти сім днів, будемо йти два тижні, будемо йти два тижні. Я просто був настроєний на, на те, щоб вийти. І все. А в мене просто ціль була, щоб вийти. Е, Другий раз я би, чесно, я би не пішов би, напевно. Ну, по крайній мірі, зараз. Через деякий час, напевно, би, да, би, якби щось там не вийшло, то пішов би. А от так. Я просто був настроєний, щоб вийти. Все. В мене других мислів не було, тому що я розумію, що в мене там немає ніякого майбутнього, і мені або срок, або смерть. І я навіть за то не думав, щоб там не вийти. Вже, ну, було, було тяжко, що мені там було вже все рівно, там, чи мене зловлять, чи не зловлять, але все одно, все одно, типа, настрій був такий, щоб вийти і все.
А якщо не секрет, е, де збираєшся інтегровуватися, там в якихось Німеччинах, е, І- Ірландіях, Іспаніях, е, які плани, е, типу, де, де краще, на твою думку?
Я поки що в Польщі. А дальше, чесно, не знаю. Е, Не знаю, бо тому що м, Германія, типу, та воно кругом, типу, нормально. Але в залежності від того, які твої цілі. Якщо, наприклад, Данія чи, чи Германія, там, якщо ти оформляєшся біженцем, то тобі якраз хватає на їду. Е, До роботи ти не підеш, допоки мови не будеш знати. Бо там, ну, так це, так тебе, типу, ну як заведено. У мене ще захист Румунії, я його ще не відміняв. Е, Що далі з документами, я ще поки що думаю, і на рахунок країни теж поки що думаю. Бо, наприклад, якщо в Іспанії заробляти там дві тисячі євро і півтора тратити на життя, ну, типу, то, що там квартиру зняти і так далі, то можна в Польщі заробляти, допустим, там тисячу двісті, тисячу євро і без, там, безкоштовно жити і так далі. Ну, тобто воно тобі на одне виходить. Так що, ну, я поки що з, з країною я ще не оприділився, поки що в Польщі.
А ще таке питання. Слухай, а ти в- з Румунії ти виїжджав на Сербію, щоб там печатку ставити?
Да, да. Е, З Румунії, виходить, там, кстати, теж в Румунії е, тебе везуть в Сігет, а Сігет це, виходить, напроти Солотвіну. Там, там через, через річку, вроді би, Тиса, чи як воно там, там називається. І там вже наші хлопці, українці, якісь там з Хуста, чи це там ще звідкись, вони вже тебе за руку ловлять, вони там тобі дають е, цей, е, пропонують хостел, щоб переночувати, одразу, щоб там в Сербію тебе завести, але хотять сто п'ятдесят євро. А ми вирішили так, що будемо добиратися своїм шляхом, е, то ми сіли на цей, ну, типу, переночували, е, сіли на, на маршрутку, доїхали до одного міста, потім пересіли в поїзд і вже поїхали до, до Тімішоар. Е, в нас був номер одного таксиста, і він нам зробив це все, типу, завіз в Сербію за сто євро. У нас було троє, ми скинулися за сто євро. Ну, тобто, зекономили п'ятдесят євро, то це точно ми зекономили.
М, А скажи, а які твої поради, скільки грошей, грошей треба брати? Ну, просто попередній раз е, е, людина казала, що не треба бага- брати багато гро- грошей, а ти що скажеш?
Це в залежності від твоїх потреб. Мені на все пройшло, на все обійшлося. У мене було на карточці сім тисяч гривень, і з собою було триста тридцять євро. То в мене ще, мене ще сто євро лишилося.
А скільки, який був телефон, скільки було павербанків, е, скільки газу витратили? От такі більш питання.
iPhone дванадцять Pro, Powerbank у мене був один, його вистачило, навіть ще, ще залишилося на, боже мій, зараз я скажу, зараз його достану. Powerbank один, правда, тяжкий він, на чот-, на сорок тисяч міліампер.
двадцять два і п'ять вата. Ромус. Мені його вистачило з головою. Я ж кажу, і там ще навіть заряд лишився. Газу е, на, на той період часу, що ми йшли, якщо, ну, коротше, два балона треба. Два балона треба по-любому. Якщо ти йдеш там п'ять днів, то тобі од, од, одного, одного хватить з головою. Якщо трошки більше, то краще брати з запасом. Два, два балона вистачить там навіть на два тижні. І чай, і чай зробити, і каву, і сублімат запарити.
На, на двох, так?
Ні, на одного.
Зрозумів, дякую.
Бо в мене було два балона, і, і, і в напарника було два балона. Перший балон він скинув, по-моєму, що на перший день. Ну, ми так розрахували, що нам три балона має, має вистачити. І вже на, на крайній день, да, на дев'ятий, ні, на восьмий день в мене вже мого балона вже не стало. Типу одного. Але в мене ще був один, а, ну, типу, то, що на двох, бо і, і його вже не стало. То ми вже крайні дні, день чи два, я не пам'ятаю точно, то одним балоном користувалися.
Ти маєш на увазі по двісті тридцять міліграм, так?
Не почув.
Це мається на увазі один балон двісті тридцять грам має?
Так, так.
Схоже, запитання закінчились. Може, хтось соромиться поставити, думає, запитувати чи не запитувати, то якраз час.
Ну, друзі, якщо тоді питань немає, то що, будемо тоді закруглятися?
Так, давайте закруглятися. Раптом що, пишіть коментарі під відео. Е, ну, а ти, будь ласка, якщо е, не проти, якщо будеш мати час і натхнення, то може кому відповісиш.
Ні, звісно, ну я, я е, людям я завжди допоможу, тому що я розумію, що це за ситуація, що це за біда. Е, хто, хто що спитає, я скажу так, як воно є.
Так, ти тут точно можеш ти, <laughs> зрозуміти всіх решту, хто там залишилися. Ти назбирав, ну, повного досвіду, якого тільки можна було. Тому ти дуже хороший відповідач на запитання <laughs> і мотиватор. Так що давай побажаємо щось всім, хто ще в Україні, аби вони якомога швидше покинули ту землю.
Е, ну, головне, саме головне — це вірити в себе. І, ну, така моя порада. Якщо ти сумніваєшся, не починай. А якщо почав, то не сумнівайся. Все.
Золоті слова. Ну, тоді на все добре. Зустрінемося в наступних ефірах.
Да, дякую.